До уваги абонентів кабельного телебачення. Сплачувати за надані послуги тепер можна у терміналах UniPay. У вкладці телебачення Севлюш ТВ просто введіть код вашої абонентської книжки. Перелік терміналів на екрані. Місто Виноградів, вулиця Чорна Гора, 35/А. Урочище Виннички, Чорна Гора. Вулиця Копанська, 167, АБЦ Мар'ян. Вулиця Миру, 49/2, Ігротека Неттайм. Вулиця Корятовича, 1/А, торговий центр Мікраш. Вулиця Миру, 45, Універмаг. Вулиця Івана Франка, 135, супермаркет Барва. Вулиця Шевченка, 19, магазин Мобіл Шок. Вулиця Івана Франка, 8/3, перукарня. Вулиця Миру, 67, торговий центр Фортуна. Вулиця Комунальна, 17, Центральний ринок. Вулиця Шевченка, 12, кафе Троянда. Вулиця Станційна, 2, магазин Крамниця. Вулиця Вакарова, 13, кафе-магазин Геліос. Площа Миру, 6, аптека. Вулиця Миру, 30, торговий центр Віктор. Село Підвиноградів, вулиця Ардовецька, 131, АБЦ Делікат. Село Підвиноградів, вулиця Ардовецька, 182, АБЦ Мар'ян. Село Олешник, вулиця Українська, 183, кафе-бар Данко.